Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття – Reflexive pronouns – myself, yourself, etc. Зворотні займенники. Переходимо до таблички. Прибираємо все зайве і дивимось у неї. У першій колоночці у нас subject pronouns, іменники, точніше займенники, які виступають у ролі підмета, а напроти них, відповідний до них, зворотній займенник. I, myself, you, yourself, he, himself, she, herself, it, itself, we, ourselves, you, yourselves, they, themselves. Ці займенники перекладаються як сам, собі, себе і так далі, в залежності від контексту. Бачимо, що для однини ми додаємо до присвійних прикметників закінчення self, для множини selves. Далі, коли ми їх вживаємо, the same subject and object, коли у нас однаковий підмет та додаток. She cut herself chopping the onions. Вона порізала себе, дрібненько нарізаючи цибулю. She – підмет і відповідний зворотній займенник до she буде herself. Вона себе. І у значенні себе ці займенники вживаються після дієслова cut herself. Також ми їх вживаємо after preposition, після прийменника. Бачимо прийменник of і далі зворотній займенник. You should be really proud of yourself. Ти маєш дуже пишатися собою. І третє, to emphasize who did something. Для того, щоб підкреслити, хто що зробив. У цьому випадку вони можуть вживатися як at the end of the sentence, так і after the subject, у кінці речення або після підмета. Однакові речення, але різна позиція цих зворотніх займенників у реченні. У першому реченні воно стоїть у кінці. Tom finished it himself. Том закінчив це сам. А у другому воно стоїть після підмета. Tom himself finished it. Том сам закінчив це. Далі, що означають ці зворотні займенники, коли вживаються з прийменником by? By myself, by yourself, etc. І так далі. Воно означає on my own, on your own. Це сам, один. Іншими словами, alone, without anybody else. Один, без будь-кого іще. Without anybody's help, без чиєїсь допомоги. Приклад.
She was all day by herself або on her own. Весь день вона була сама, тобто зовсім одна. Tom finished it by himself або on his own. Том зробив це сам, без чиєїсь допомоги. У інших джерелах пояснюють, що коли ми вживаємо by, то це означає, що більше нікого немає поруч. By myself, by yourself, by himself – це on my own, on your own, on his own. Означає, що поруч нікого немає. А якщо ми кажемо, наприклад, Tom finished it himself, це означає, що він це зробив без будь-чиєї допомоги. Можливо, хтось і був поруч, але ніхто йому не допомагав. Тобто з by це означає, що ти один, поруч нікого немає, без by ти просто робив це без чиєїсь допомоги. Далі, reciprocal pronouns – взаємні займенники. До них відносяться each other, one another. Перекладаються вони однаково: один одного, один одному. І далі відміняємо так, як нам треба. Пояснюється. A does something to B, and B does something to A. A робить щось для B, і B робить щось для A. You should try to understand one another. You should try to understand each other. Вам слід спробувати зрозуміти один одного. Ці фрази є синонімами. Далі в нас іде повторення. Давайте повторення пропустимо. Ось цього моменту у нас не було. Verbs with no reflexive pronoun. Дієслова, з якими ми не вживаємо зворотні займенники. Students of English often make mistakes when they use some verbs which are used reflexively in their language, but not in English. Some of these verbs are concentrate, dress, shave, wash, relax, hurry or open. Студенти, які вивчають англійську, часто припускаються помилок, коли вони вживають деякі дієслова, які використовуються рефлекторно, подібно до їх мови, але не англійській. Деякі з цих дієслів – це концентруватися, одягатися, як концентрувати себе, одягати себе, голити себе, мити себе, відпочивати, ну тут я навіть не добавлю себе собою, поспішати та відчиняти. Тобто після цих дієслів не треба додавати зворотні займенники.
Правильно казати: The first thing I do is wash, shave and dress. Тобто не треба казати I wash myself, shave myself and dress myself. Не треба після них вживати зворотні займенники. When I arrive home, I only want to relax on the sofa. Коли я прибуваю додому, я просто хочу відпочити на дивані. Please hurry, or we'll be late. Будь ласка, поспіши, інакше ми запізнимося. The door opened and everybody got in. Двері відчинилися і всі увійшли. Запам'ятовуємо, що після цих дієслів ми не вживаємо зворотні займенники. Далі by myself, on my own. Це в нас також було. We can say by myself, by yourself, etc. to mean alone, without anybody else, or without anybody's help. My son doesn't like to be by himself. He always wants us around. Мій син не хоче бути один. Іншими словами, alone. Він завжди хоче, щоб ми були поруч, навколо. He wants us. Він хоче нас. She raised her four children by herself. Вона виростила своїх чотирьох дітей сама. We can also say on my own, on your own, etc. Також замість цих фраз ми можемо вживати ці фрази. I was on my own all morning. Я був сам весь ранок. Іншими словами, I was by myself all morning або I was alone all morning. Все це одне й те саме. She did it on her own. Вона зробила це сама. Або she did it alone, або she did it by herself. Далі взаємні займенники, reciprocal pronouns, ми їх також вже розглянули. Each other, one another. Давайте будемо виконувати вправи. Це досить така легка тема. Choose the correct pronouns to complete the sentences below. Оберіть правильні займенники для того, щоб доповнити речення нижче. Обираємо. Don't worry about the plants. I'll water them. Не хвилюйся про рослини, про кімнатні квіти. Я буду поливати їх сама. Сама – це myself. Me – це мені, by me – це мною, якщо у пасиві щось зроблено мною. Тому відповідь myself. I'm looking forward to your visit. It's been a long time since we last saw.
Я з нетерпінням чекаю твого візиту. Пройшло дуже багато часу з моменту, як ми бачили один одного або одна одну. Us не підійде, бачили нас, бачили себе, ourselves не підходить, тому що тут дія стосується один щось зробив для одного. Це взаємні займенники. Each other. Ourselves – це самі, собі і так далі. Третє. When I get home, I like to relax. I lie on the sofa and watch some TV. Коли я приходжу додому, я люблю відпочивати. Я лягаю на диван і дивлюся телевізор. Пам'ятаємо, що після relax, hurry, concentrate, dress, wash, shave ми не вживаємо зворотні займенники, тому це прочерк. Четверте. Dear John, you must forgive for not writing earlier. Любий Джон, ти маєш пробачити мені за те, що не писав раніше. Myself не підійде, тому що myself – це я пробачаю собі, а тут Джон пробачає мені. My – це взагалі чий мій. Тому підходить me, forgive me, пробач мені за те, що не написав раніше. П'яте. Did you enjoy at the party last night? Ти насолодився собою на вечірці минулого вечора або ночі. Насолодився собою. Собою – це зворотній займенник. You значить yourself. Шосте. My mother and I don't see very often now. Моя мама і я не бачать одна одну дуже часто зараз. Одна одну. Дія стосується обох. Значить, each other. We must learn to love before we can love others. Ми мусимо навчитися любити перш ніж ми зможемо полюбити інших. Ми мусимо навчитися любити себе. We, себе буде ourselves. Us, нас не підійде, тому що ми не кажемо, ми мусимо навчитися любити нас. Ні, ми мусимо навчитися любити себе, ourselves. Our – це чий. Взагалі тут не підійде, нікому нічого не належить. Восьме. She often talks to when she is stressed. Вона часто розмовляє із собою, коли вона в стресі.
Вона із собою. Знову зворотній займенник. Тому herself. I'll introduce to Erica. I think you'll like her. Я представлю тебе Еріці. Я вважаю, що тобі вона сподобається. Я представлю тебе. Yours – це твій, це присвійний займенник, тут нічого нікому не належить. You, от якраз тебе. Yourself – це себе для you. У нас немає підмета you, тому yourself не підійде. I'll introduce you to Erica. І десяте. During the following months, Matt and I got to know better. Протягом наступних місяців Мет та я дізналися один одного краще, познайомилися один з одним краще. Один одного. Each other. We – це взагалі підмет, us – це нас, має бути we, us. Такого тут немає. Один одного. Перевіряємо. Все правильно. Вправу 2 ви виконаєте самостійно. Також тут просто обрати. Будьте уважними, коли у вас написано choose two correct options. Оберіть два правильні варіанти. У таких завданнях ви обираєте два. От, наприклад, Susan's composition is brilliant. Do you think she wrote it? Твір Сьюзен чудовий. Ти вважаєш, що вона написала його сама? От сама це може бути herself, а може бути by herself, without any help. Тобто ось тут буде отак. А давайте відразу це речення перевіримо, де воно у нас. Перевірити буде ось тут. У нас має бути одне з 10. Так, правильно. Ось два ці варіанти правильні. І третю вправу. Третю. Чого вона не хоче? Треба прописувати. А давайте пропишемо її разом. Значить, ми маємо вставити сюди ці слова. Перше. She shouldn't blame for what happened. It's not her fault. Їй не слід звинувачувати себе за те, що сталося. Це не її провина. Звинувачувати себе. She, значить, себе буде herself. А можна скопіювати? Можна, супер, щоб я не писала. Так. Та що ці реклами не дають мені вільно працювати на повний екран? He had to prepare everything on his. Він мав приготувати все сам. Пам'ятаємо, by himself, alone або on his own. Сам.
Can you introduce to a new friend? I'd like to meet him. Чи не міг би ти представити своєму новому другові? Я би хотів познайомитися з ним. Я би хотів, значить, представити мене. Can you introduce me? Саме me, мене, тому що myself – це я себе, I myself, або я сам I myself. А мене – це me, це object pronoun, який виступає у ролі додатку. Так. You should be ashamed of What you did was very wrong. Тобі слід соромитися себе. Те, що ти зробив, було неправильним. Ти, значить, себе буде yourself. Де воно в нас? До речі, а якщо ви, то це буде yourselves. Буде ось таким закінченням з множиною. А ти, значить, yourself. Don't worry about us. We can take care of. Не турбуйся про нас. Ми можемо попіклуватися про себе. We, значить, про себе буде ourselves. Ось воно. Please, don't hurt him. He hasn't done anything wrong. Будь ласка, не роби шкоди. Він нічого поганого не зробив. Не роби шкоди кому? Йому, тому що він нічого не зробив. Йому це him. Don't hurt him. Є у нас him? Є. Зрозуміли, що зворотні займенники myself, himself, herself ми вживаємо тоді, коли і підмет відповідає їм. Якщо підмет I, значить буде myself, я себе, he, він себе, himself і так далі. Сьоме. He's going to hurt if he doesn't pay more attention. Він збирається нашкодити якщо він не буде звертати більшої уваги. Він нашкодить собі, якщо не буде більш уважнішим. Він собі, значить himself. Є в нас? Є. А ми, до речі, ще не брали himself нікуди? Ні, не брали. Є. Восьме. Her name's Alicia, but we call her Ali. Її звати Аліша, але ми називаємо її Алі. Називаємо кого? Її. Це у нас object pronoun. Її – це her.
Дев'яте. I have taught to play the guitar just by watching video tutorials. Я навчив себе грати на гітарі, просто дивлячись відеоуроки. Я навчив себе. I значить себе myself. Є в нас myself? Є. You will see at the next event. We will be there. Ти побачиш на наступній події. Ми там будемо. Якщо ми там будемо, то ти побачиш нас. You will see us. Де в нас us? Ось. Перевіряємо. Молодці ми. Все підібрали правильно. Значить, вам треба виконати тільки вправу 2. Якщо хочете, можете виконувати і першу, і третю, зайвим це не буде. Нічого страшного, що ми вже це виконали. Повторите. Посилання я вам залишу під відео, а наступного разу я вас запрошую на розгляд теми ED, ING adjectives. Adjectives from verbs. Прикметники, які закінчуються на ED та ING, прикметники, які походять з дієслів. На цьому я з вами прощаюся. До побачення, до наступного заняття!